Ну, дивіться, я не вважаю товаришів на Банковій клінічними ідіотами, на відміну від багатьох людей. Тому що люди, які вміють красти, вони точно не є ідіотами. Якось вони змогли перейти від кешу в біткоїни, та? Якось освоїли криптогаманці. Тобто, щонайменше, базова освіта в них є, і якийсь певний розвиток там, де вони хочуть, вони теж його мають. Проблема в тому, що в них єдина мета – це втриматися на своїх кріслах. Бо кожен день це плюс. Це, до речі, колись пояснювали ключові функціонери ще й адміністрації Кучми, а потім Янукович, що нам важливо ще день простояти, бо цей день нам згенерує додаткові мільйони, а комусь навіть, можливо, і мільярди. Ну, в гривні, напевно, зараз, а не в доларах, як це було тоді. І тому я би не примітизував ситуацію. Вони чітко тягнуть час і намагаються вижити в цьому такому дедлоці, куди вони завели всю країну. Бо як би не була будь-яка війна, справедлива вона, несправедлива, це катастрофа для нації. Так, Путін напав. Але ми зробили все можливе на державному рівні, щоб ми були не готові до цієї війни. І щонайменше було декілька спроб, включно з недавньою, за рахунок інтересів України фактично отримати черговий компроміс, що сойдемося посерединці або просто перестанемо стріляти. Слава Богу, він поки що знову ж таки не вдалий, тому що Путіну, на превеликий жаль, він відчуває свої сили, він все ще йде вперед, і нам немає його як зупинити. Бо інакше, я думаю, що така здача вже би відбулася. В черговий раз. Як це було в Стамбулі, до речі. Як це було в Омані, до речі. Про це чомусь ми теж якось так швиденько забули. Так. І в цій ситуації мені здається, що в нас не буде простого рішення. Бо це хлопці, які не є просто кумедними, веселими, доброзичливими, там, дбають про українського солдата там, чи про українського громадянина. Вони давно на все забили, окрім самих себе. І вони будуть робити все можливе, щоб в цій ситуації вижити, а не піти у в'язницю, чи не бути десь повішеним на якомусь стовбі. Бо люди, які втратили своїх близьких на війні, вони нічого пробачати не будуть. Вони знають винуватців цього всього. Коли непідготовлений солдат кидали просто в безвісти. І тут не про гроші, що якийсь олігарх втратив якийсь там статус. А тут йдеться про людське життя, яке не повернеш ніколи. Батька, сина, матері. Цих людей немає, тому що якийсь ідіот вирішив, що він може навчитися після обрання, як керувати державою. Ось чим це все навчання обернулося для всієї країни. Щодо закликів до єдності. Я абсолютно за єдність. От з першого дня війни, коли я долучився добровільно до лав Збройних сил України, сказав публічно, що я критикувати Зеленського не буду.
І максимально намагаюся це зробити. Але коли Володимир Олександрович ганяється за опозицію, коли його ДБРівці шукають, хто де як служить, а він робить вигляд, що про це абсолютно не в курсі, хоча реально сам давав вказівки про це, ну, вибачте, це не про єдність. Він хоче єдності. Так от на YouTube-каналі Олександра Близнюка має бути Арахамія. А я готовий піти до Мосійчук, розповісти, що я про неї думаю. Напрямому має виступати Володимир Олександрович Зеленський. Своїм баченням, як він називає нас, войовничою меншістю, порохоботами, порохоскотом. Розказати, чому він так вважає. Чому це все зелене бидло сидить по закордонах, чи робить вигляд, що війна там якось сама воюється. А оця войовнича меншість з першого дня повномасштабного вторгнення рятує державу ціною свого життя.